Вам, мабуть, теж знайомий такий принцип, що якщо одного разу ви спробуєте щось новеньке та цікавеньке, то тоді вже пізніше від нього дуже важко відмовитися. Приблизно таке трапилося цього разу і зі мною. Я спробував користуватися двома найкращими електричними зубними щітками від компанії Oclean. Одна з них з'явилася вже досить давно, а інша почала продаватися зовсім недавно. І тепер, безумовно, я зовсім не хочу повертатися до використання звичайної електричної зубної щітки. А ви, до речі, загалом знаєте, коли з'явилася перша електрична зубна щітка? Я ось завдяки Вікіпедії трошки порозумнішав, помудрішав і тепер знаю, що вона з'явилася у 1954 році. Так що, можливо, якщо ваша зубна щітка до сих пір не розумна, а може навіть і не електрична, то певно ви досить багато втрачаєте. Отже, зараз я використовую ці щітки щоденно та записую враження від них, порівнюючи функції, якими вони володіють. Усе це для того, щоб полегшити вибір серед цих двох моделей для вас. Це на випадок, якщо ви вирішите зробити своїм зубам приємно та вирішите не економити на захисті від нальоту та карієсу. Тож, почнемо. Перше, це, звичайно, дизайн та форма. Ми всі звертаємо увагу на зовнішній вигляд речей. Ми всі любимо, коли речі виглядають класно, і тут все досить індивідуально. X Pro Digital, безумовно, виглядає привабливо. Моя версія має ніби перламутровий корпус, та залежно від світла він по-різному виглядає, а об'єм сприймається теж трішки по-різному. X Pro Elite має зовсім інший вигляд. Це прикольна, трохи шорстка поверхня корпусу, яка дуже нагадує вигляд морської гальки. Особисто я оцінив її та швидко звик. Я думаю, що це може сподобатися багатьом, особливо якщо ви раніше не стикалися з подібними матеріалами. Цікаво, що за формою та загальним силуетом щітки надзвичайно схожі, і у ваших руках по відчуттю баланса ви не відчуєте різницю при користуванні. Мені одразу здалося, що X Pro Elite трохи важча. Я перевірив це на вагах і виявилося, що різниця між щітками аж у 1 грам, і певно це не та різниця, яка буде впливати на ваш вибір. Отож, якщо вам подобається усе яскраве та незвичне, вам скоріше сподобається X Pro Digital. Якщо вам до душі естетика, мінімалізм та природньо дзен, феншуйні штуки, то вам точно більше сподобається X Pro Elite. Буквально кілька слів про комплекти цих зубних щіток. І розказуючи про комплекти цих двох щіток, я вже почну заходити на територію функції, і ви скоро зрозумієте чому. X Pro Elite у мене з великим преміальним набором, і це додаткові 6 насадок, а сьома йде з самою щіткою. Також у комплекті жорсткий кейс для транспортування щітки та двох насадок. Зарядний пристрій, він бездротовий, універсального стандарту Qi, це такий самий стандарт, що і у iPhone або іншого флагманського смартфону. Підзарядка щітки настільки універсальна, що ви навіть зможете зарядити цю щітку від деяких смартфонів з функцією зворотного заряду, що насправді виглядає як таке ось трошечки технобожевілля заряджати зубну щітку від смартфона. Але все ж таки така можливість є.
У щітки є магнітний настінний тримач. Його можна приклеїти на стіну, а щітка кріпиться до нього. І такий комплект є насправді однією з найкращих пропозицій, бо тут самих насадок практично на 2 роки використання цієї щітки, і їх вартість набором набагато нижча. Я навмисно не називаю ціни, бо вони часто змінюються, а актуальну ціну та перевірити наявність цих всіх штук ви зможете за посиланнями у описі до цього відео. І нарешті стандартний комплект Oclean X Pro Digital. Тут все трохи простіше, але комплект також класний. Звичайно, тут щітка, насадка з зоною чищення язика, зі щетинками DuPont, так само, як і у X Pro Elite. А ось і класна фішка цього комплекту. Це одночасно і настінне кріплення для зубної щітки, і зарядний пристрій. Можна його використовувати і так, і так. Oclean X Pro Digital використовує систему з прихованими контактами, де на корпусі немає спеціального кабельного роз'єму. Але є ці смужки-контакти, які торкаються контактів на підставці. Ставите щітку, вона заряджається, а коли торкаєтеся сюди ж боковою стороною щітки, вона може спокійно триматися на стіні завдяки магнітам. Це дуже цікаве, дотепне рішення, воно мені сподобалося. Таким чином, X Pro Elite має універсальне бездротове заряджання, а X Pro Digital має заряджання з контактами, але у неї також немає роз'ємів на корпусі. І головне, щоб контакти під час заряджання не були мокрими. До речі, щітка X Pro Digital повністю заряджається всього за 2-3 години, залежно від розряду, і працює до 30 днів на одному заряді. А X Pro Elite робить це трохи довше, зарядка триває 3,5 години, і її максимальна автономність становить до 35 днів. Здається, людські лінощі зайшли настільки далеко, що тепер навіть зубну щітку не потрібно вмикати, адже вона вмикається автоматично, достатньо її просто взяти до рук. Це так звана функція автоматичного пробудження, вона є у обох щіток. Далі звернемо увагу на кольорові сенсорні екрани та кнопку, що розташована нижче. Завдяки їм дуже зручно керувати щітками і управління дуже наочне та просте. Ви можете обирати режим свайпами вгору чи вниз та підтверджувати вибір кнопкою. Запуск та зупинка також відбувається за допомогою кнопки. Нереально просте та зручне управління, за це респект Oclean. Я звернув увагу на те, що обидва екрани мають досить непогану яскравість, але тільки у X Pro Digital було додано українську мову до меню. Є лише один неприємний момент: шрифт меню міг би бути більш крупним. У моделей на екран виводиться трохи різна інформація та трохи у різний спосіб. Наприклад, у X Pro Elite спершу ви бачите режим чищення, силу впливу та рівень заряду. А у X Pro Digital ви одразу бачите якісь зірки, якісь рівні з числом та написом, і трохи пізніше вже з'являється екран вибору режиму. Все це може здатися трошки дивним, але на те є важлива причина. Справа в тому, що у нас є дві розумні щітки, в них вбудовані шестиосьові гіроскопи, наприклад, такі, як у розумних годинниках. Тому щітки контролюють рух у просторі та аналізують його. Завдяки цьому щітка може оцінити якість чищення у балах від 0 до 100.
100 – це ідеально, а якщо менше, то вам потрібно виправлятися. Ви дивитеся на екран зубної щітки, бачите там ваші зуби у мініатюрі та зони, що залишилися без достатнього догляду. І одразу ж можете виправити усі недоліки чистки. Таким чином ви користуєтеся щіткою та вдосконалюєте своє чищення. Ставити бали за чищення та вказувати на проблемні зони вміють обидві щітки, але ще ж є ті самі зірки, число та напис бронза на екрані X Pro Digital. Що ж вони означають? І тут прихована перша велика різниця. Саме X Pro Digital вміє мотивувати користувача додатковими нагородами для прогресу, щоб той не пропускав щоденне чищення. Бо тут важливо отримувати більше зірок і підвищувати свій рівень. Щітка, до речі, ще й вміє вітати з міжнародними святами свого користувача. Ось така от додаткова приколюха є на цьому екрані. Я досить довго користуюся X Elite Pro, і вона класно оцінює кожне чищення, але загальний прогрес вона не вміє оцінювати і стимулювати його теж. Щоб бачити прогрес, вам потрібно відкрити додаток щітки на смартфоні. А ось нова модель X Digital Pro вміє оцінювати ваш загальний прогрес, ставити вам нові бейджики та досягнення і таким чином мотивувати вас до щоденного чищення зубів, навіть якщо ви дуже часто не підключаєте щітку до смартфону для того, щоб синхронізувати усі дані про чищення. Ще одна різниця між щітками: X Pro Digital одразу після закінчення чищення може запропонувати вам дочистити зуби в тих місцях, де ви зробили невеличкі пропуски. Достатньо просто натиснути кнопку, і щітка увімкнеться ще на 30 секунд. X Pro Elite, на жаль, не має такої функції, і ви можете допрацювати всі недоліки самостійно. Давайте поговоримо про інші нюанси, їх досить багато, але я розповім лише про головне. Ці щітки, безумовно, підключаються до смартфонів. Немає значення iPhone або Android, будь-який варіант підходить. Вони можуть обмінюватися даними із смартфоном про результати чищення та історію чищення, але не тільки. На смартфоні більш зручно обрати один з 18 режимів роботи. Не усі, але режими також можна обирати і без смартфону. Наприклад, у Oclean X Digital Pro ви зможете обрати один з двох вбудованих режимів, ранковий та вечірній, або режим користувача через сенсорний екран самої щітки. Oclean X Pro має більше варіантів навіть без смартфона. Тут 4 режими, включаючи масаж та відбілювання, та до 32 варіантів сили впливу. До речі, за допомогою додатку для щіток користувач може налаштувати свій унікальний режим чищення через функцію розумних рекомендацій від Oclean. Це працює для обох щіток. Як це працює детально, ви зможете подивитись у огляді Oclean X Pro Elite, який вже є на нашому каналі. Також ви можете ознайомитися з усіма можливостями новинки у окремому огляді Oclean X Pro Digital. Коротко про різницю між цими дійсно розумними та досконалими моделями.
Зовнішній вигляд. Якщо хочете яскраву привабливу річ або любите натхненні природою матеріали, то можете обирати відповідно X Pro Digital або X Pro Elite. Найважливіші характеристики щіток, які впливають на класну якість чищення зубів, однакові. Тут вдосконалені мотори, що працюють за принципом магнітної левітації з частотою до 84 тисяч рухів на хвилину. Завдяки цьому програми чищення у щіток можуть працювати з різними патернами рухів навіть у одній програмі. Тут може бути до трьох етапів, наприклад, відбілювання, стандартне чищення та масаж ясен. І це саме те, на що стандартні щітки зазвичай не здатні. Несподівано для мене зубна щітка X Pro Elite має додаткову звукоізоляцію мотора, і тому вона працює тихіше, ніж X Pro Digital. Я не знаю, чи вплине це на ваш вибір, але моя справа у цьому відео розповісти про відмінності. X Pro Digital, у свою чергу, отримала функцію плавного запуску. Це коли частота рухів голівки поступово наростає для того, щоб зубна паста не розбризкувалася до того, як щітка опиниться у роті. Всі щітки мають гарні кольорові екрани, але українське меню є тільки у нової X Pro Digital, а у X Pro Elite я частіше користувався англійською. Ну і нагадаю про зарядку. У X Pro Elite вона універсальна бездротова, але триває трохи довше. X Pro Digital має контакти, але заряджається вона трохи швидше. Ще обидві щітки отримали максимальний захист від вологи рівня IPX7, і нічого страшного, якщо ви звикли чистити зуби прямо під душем. Не забувай про лайк цьому відео, підписуйся на наш канал та дивись інші наші огляди.